Спочатку думка, а вкінці діла. Слова є посередині, як міст. І головне, який несуть у собі зміст. Це значить, зв'язують, працюють спочатку й до кінця. Як в річки береги не можуть обійтися без моста. Такі слова, щоби зуміти перейти від думки, справи до логічного завершення. Пусті і непотрібні ті слова, які не знають діла і працюють впусту для язика. Основа у думках, в переконаннях, у знанні. Слова усе це зв'язують, коли ти в практиці, у справі і по житті. Тоді фундамент твій міцний, ти не боїшся рухатись вперед, бо знаєш ціль і не страшний тобі новий сюжет. Робити треба все із задоволенням і в міру говорити. Тоді зумієш легко й просто в світі жити, трудитись не на мус, а серцем і душою, і ти залишишся сама собою. Тепер привикли люди гарно говорити та мало робити, красиво одягатися, себе високо носити. Насправді це усе лиш маячня пуста, яка не зв'язує нічого, бо нема моста. Слова без діла не працюють, не ідуть, в'язнуть, грузнуть у болоті, не рухаються і без сліду пропадуть. Вони холодні і чужі, несуть обман і водять кожного із нас в кіно, туман. Не вчися гарно слова свої оформляти, а справно ними погані вчинки і діла виправляти. Як треба словом лікувати і допомагати, мости між думкою і ділом будувати.
Любити себе й інших та кожного у світі цьому поважати.